Як вибрати роботу за кордоном? А, куча рекрутерів, їх тисячі, таких як я. Ось, і каже, каже, ми кращі, ні, у нас лучше, у нас лучше. Є такі рекрутери, які, як от знаєте, хто працював в торговлі, що от є веса накручені. От, типа, продаєте чесно, е, нічого не виходить. Чуть-чуть подкрутили веса, вот, і там плюс двісті грам, плюс там сто на кілограмі, буває там даже, я знаю, там і, і по, по чотириста грам накручені, там, якщо їдуть якісь туристи, там, ну, в общем, короче. І от эти у багатьох рекрутерів ці веса, вони накручені. Вони кажуть, та, у нас легше, у нас легка робота, тисячу п'ятсот євро будете заробляти, е, тільки їдьте, тільки... Короче, вони от, ну, подкручені в них веса. Вот. Ем, я стараюсь людям казати правду, то, що, ну, люба робота тяжела, логично, нету такой работы э, в Чехии, в Польше, в Литві, э, в Румунії, в Угорщині, в Нідерландах. Нету такої роботи, що місцеве населення не хоче працювати на супер високооплачуваній роботі. І вони ждуть суперкваліфіцірованих українців, які приїдуть і які їх там з лавровими віночками будуть зустрічати под аплодисменты, и все, типа, работаете дві тисячі євро. Нет, там, от, допустим, поляки, вони всі работають в Німеччині, в Італії і так далі. Тому що у них європаспорта, можливо, вони вчились в тих країнах, як от, от у нас з села вчаться в місті і так далі. А вони от з Польщі вчаться в Німеччині. Ну, к примеру, я, ну, не буду знати, це просто до слова. І вони роз'їжджаються, там литовці в одні країни їдуть і так далі. Ось. І ви приїжджаєте на ті роботи, на які, за які не беруться населення местне. Но, э, например, в Литві п'ятдесят на п'ятдесят, то есть п'ятдесят процентів працюють українці, п'ятдесят процентів приїжджих. В Польщі ви то же саме з поляками, но там реже, там в основном українці і приїжджі, поляки, ну, реже встречаются. Так само в Чехії. Вот, і що вам надо понимать? Первое, що ви їдете як робочий клас, їдете, будете жити як робочий клас і будете получать середненьку зарплату. То есть і ви їдете туди заработать, і на вас там тоже зарабатывают. Ось. Но і робота буде по-любому тяжела, люба. Если конвейер він буде максимально швидкий, если ящик він буде максимально тяжелый, ну це самі страшилки. Вот, це самі страшилки, но ви должны понимать, що там легкого не буде точно. Ось. Але в кінці місяця вам заплатять там тисячу євро, тисячу двісті євро, тисячу триста євро. І ви, е, затратна часть у вас буде там, наприклад, там двісті євро.
Ось, і ви будете розуміти, що ага, ну вісімсот, там дев'ятсот євро я ж можу відкласти. Ну, а на наступний тиждень буде вже там тисяча шістсот, тисяча вісімсот євро або дві тисячі, вернее, місяць. Через місяць вже буде там три з половиною-чотири тисячі євро. Отак люди і працюють. Тобто вони поїхали в основному, в більшій своїй масі на два-три місяці, заробили там дві тисячі євро, три тисячі євро і їдуть домой. І три тисячі євро це, ну, хороша ціна, зараз євро по сорок шість. Ну, до прикладу. Так що, кому треба робота, звертайтесь, проконсультую. Часто дзвонять люди, які в перший раз їдуть, які абсолютно не уявляють, які треба документи, як треба їхати, що треба казати, ждать. Да. Ну, в общем, в них вообще каша в голові. И вот если у вас каша в голові, звоните, я вам, ну, четко, быстро, понятно ра- расскажу, покажу і виберемо якусь країну. Більше всього влаштовую зараз Литву. Чому? Тому що нічних нема, мовного бар'єра нема, і ще не іспорчена країна нами же. Так що дзвоніть, кому треба допомога, дзвоніть.